Тарас Григорович Шевченко. Хіба самому написать? Хіба самому написать таки посланіє до себе, та все дочиста розказать, усе, що треба, що й не треба, а то не діждешся його, того посланія святого, святої правди ні от кого. Та й ждать немає от кого, бо вже б, здавалося, пора. Либонь, уже десяте літо, як людям дав я кобзаря, а їм неначе рот зашито, ніхто не гавкне, не лайне, неначе й не було мене. Не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь. А ради жду собі поради, та, мабуть, в яму перейду із москалів я не діждусь. Мені було, аж серце мліло. О Боже милий, як хотілось, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю, чи варт вона огня святого? Бо хоч зостарююсь за того, а ще не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так. Та іноді старий козак верзеться грішному усатий своєю волею мені на чорні вороні коні. А більш нічого я не знаю. Хоч я за це і пропадаю тепер в далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Бога не молилась, як понесла мене? Що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Отак-то я тепер терплю, та смерть із степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по їй і одинокий, бо, бачте, пари не найшов, аж до погибелі дійшов.
Нічого, друже, не журися, в дулебину себе закуй. Гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй. Вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.